Недавно дізналася, що чоловічі яйця на ринку донорських органів коштують чотири мільйони євро. Дивлюсь на сплячого чоловіка, і ця інформація не дає мені спокою. Стоматолог нахиляється над пацієнткою з бор-машинкою в руках. Завмирає і пошепки. Ви чому тримаєте мене за яйця? Лікарю, ми ж не будемо робити один одному боляче. Ти Івана пам'ятаєш? Він зараз стриптизером працює. І не дивно, він ще в школі казав. Прийде час, я вам всім покажу. Чому котячий корм не можна називати скромніше? Чому мій кіт їсть рагу з кролика в вершковому соусі, а я макарони з сосискою? Уявляєш, купив собі вчора гумову жінку. І що? А сьогодні до мене з'явилася гумова теща. Іван в кінотеатрі так голосно пив сік через трубочку, що тепер він через трубочку навчився ще їсти. Коли на упаковці соку написано «Відкривати тут». Спеціально відкриваю з іншої сторони. Не вистачало ще, щоб якась упаковка соку мною керувала.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.